Вітаю, друзі! Мене звати Інна Сівченко і ви на каналі Гармонія українською. Традиційно прошу підтримати відео вподобайками, підписуватися на канал, ділитися відео з друзями, коментувати, ставити питання в коментарях. Сьогодні по багаточисельним проханням глядачів каналу я розкажу про увідні септакорди. Увідні септакорди є одним із головних септакордів ладу разом з домінант-септакордом і з септакордом другого ступеня. Позначаються ці септакорди D7, 7, що означає приналежність до домінантової групи. 7 – це основний вид його будується на сьомому ступені, і 7 – це септакорд. Увідним цей септакорд називається через те, що він будується на увідному до тоніки ступені, на сьомому або сьомому підвищеному ступені. Їх є два види. Увідний септакорд може бути малим, з малою септимою між крайніми звуками та зменшеним тризвуком в основі, та зменшеним септакордом, який складається зі зменшеної септими і зменшеним тризвуком в основі. Малий увідний септакорд будується в натуральному мажорі, а увідний зменшений септакорд будується в гармонічному мажорі і в гармонічному мінорі. Цікаво, що увідні септакорди складаються лише з нестійких ступенів ладу. Тобто зібрали всі нестійкі ступені і разом утворився увідний септакорд. І цим же пояснюється його таке напружене, гостре, дисонуюче звучання. Є два види увідних септакордів. Малий увідний, в якому між крайніми звуками утворюється мала септима і зменшений тризвук в основі септакорду, він будується в натуральному мажорі, та зменшений увідний септакорд, який будується в гармонічних видах мажору і мінору. За видом він є зменшеним септакордом, між крайніми звуками утворюється зменшена септима і в основі також зменшений тризвук. Зменшений септакорд часто називають акордом сліз, тому що його таке драматичне, гостре, насичене, згущене звучання дуже добре підходить до якихось таких драматичних і трагічних ситуацій.
Тому дійсно, коли говорять про увідні септакорди, то частіше говорять про якраз зменшений його варіант. Увідний септакорд має три обернення. Це увідний квінсекстакорд, який будується на другому ступені, увідний терцквартакорд, який будується на четвертому ступені, і увідний секунд-акорд, який будується на шостому або шостому зниженому в мажорі. Не всі ці обернення використовуються однаково часто. Найбільш поширеними є сам основний вид, септакорд, квінсекстакорд і терцквартакорд. Оскільки увідний септакорд складається лише з нестійких ступенів ладу, йому притаманна біфункціональність, тобто приналежність одразу до двох функціональних груп: до домінантової, до якої належить сам увідний септакорд, основний вид, та квінсекстакорд, та терцкварт і секунд, які мають більше субдомінантові функції в певних обставинах, які будуються на четвертому і шостому відповідно ступенях. Наприклад, це стосується терцкварт акорда увідного, якщо він йде одразу в тоніку і в басі утворюється квартовий хід четвертий, перший ступінь. Тут цей акорд буде виконувати вже субдомінантову якість, функцію. Тепер поговоримо про розв'язання увідного септакорду. Є два види його розв'язання. Перший – це по колу, це так зване внутрішньофункціональне розв'язання, коли один домінантовий акорд переходить в інший домінантовий акорд, а потім вже розв'язується в тоніку. І другий вид розв'язання – це безпосередньо в тоніку, за ладовими тяжіннями. Зупинимось на оцих двох видах. Перший вид – це внутрішньофункціональне розв'язання, коли увідний септакорд переходить в домінант септакорд та його обернення за так званим правилом кола. Що значить правило кола? Це означає, що якщо розташувати всі обернення септакорд, квінсекстакорд, терцкварт і секунд-акорд, то вони будуть переходити по годинниковій стрілці. Наприклад, увідний септакорд буде переходити в домінантовий квінсекстакорд і тоді вже розв'язуватись в тоніку. Або увідний квінсекстакорд буде переходити в домінантовий терцквартакорд і вже розв'язуватись відповідно в тоніку.
Другий вид розв'язання – це увідний септакорд безпосередньо розв'язується в тоніку та обернення за ладовими тяжіннями. Тут розв'язання буде залежати від того, як правильно розв'язуються інтервали, які входять до складу цього акорду. Тут є у нас зменшена септима між крайніми звуками, це по до дієз мінору, сі дієз ля, характерний інтервал зменшена септима, який при розв'язанні звуки будуть сходитись в до дієз соль дієз. А також два тритони. Сі дієз, фа дієз між сьомим підвищеним і четвертим. І при розв'язанні вони звуки будуть сходитись в терцію до дієз мі. І другий тритон ре дієз ля буде сходитись в мі соль дієз. Саме тому, коли ми розв'язуємо увідний септакорд та його обернення в тоніку, в тоніці буде подвоюватись терцієвий тон. Саме тому, що треба правильно розв'язати два тритони, які входять до його складу. От таким чином, це нормативне розв'язання, увідний септакорд в тоніку з подвоєнням терції. Це саме стосується і його обернень. Так само буде подвоїтись терцієвий тон. Декілька слів про акорди, які передують увідному септакорду та оберненням. Перед увідним септакордом можуть звучати акорди і тонічної функції, і домінантової функції. Але найчастіше це звучать акорди субдомінанти, як субдомінантового тризвуку з оберненнями, так і септакорду другого ступеня з оберненнями. Я виписала схематично в такому варіанті на одному рядочку ці акорди другого ступеня септакорд і сьомого ступеня квінсекстакорд. Як ми бачимо, в них тільки один звук їх відрізняє. Це септима другого ступеня септакорду, і вона далі переходить вниз на секунду, потім по колу квінсекст переходить терцквартакорд, йде таке поступове загострення тяжіння, якби створюється більше конфліктне таке звучання, і далі воно вже розв'язується в тоніку. Таким чином, у нас цей зворот можна класифікувати як простий повний зворот субдомінанта, домінанта, тоніка. Але вони представлені, ці функції представлені такими цікавими дисонуючими акордами другого ступеня, увідний, потім він якби конкретизується через обернення домінант септакорду і розв'язується нарешті в тоніку.
Тепер подивимось на конкретному прикладі, як застосовувати увідні септакорди. Я зіграю умову цієї задачі, послухаємо, як вона звучить. Тональність до дієз мінор, два речення. Як ми бачимо, тут таке групування дано по умові восьма і ще одна восьма, тобто ця восьма вже йде до другого речення розташована. При виборі акордів взагалі треба слухати завжди умову, який характер в цій задачі, в цій мелодії закладений. Тут, як ми чуємо, це звучання дуже таке напружене, насичене, тому ми обираємо в основному дисонуючі акорди, які гарно розкриють цю мелодію. Пройдемося по ключових моментах цієї задачі. От початок. Тут по умові є шостий, шостий, п'ятий ступені, які якраз зручно готувати субдомінанта, увідний, якесь обернення, і домінант септакорд теж якесь обернення. Чому я вибрала саме ці обернення? Тому що тут присутній стрибок соль дієз до дієз, це стрибок примових тонів між, як правило, гармонізується з секунд-акордом і Т6. І тому вже якщо йти якби назад, то ми розуміємо, що в секунд-акорд піде терц-кварт акорд розв'яжеться, а терц-кварт, в свою чергу, приготується квінсекстакордом другого ступеня. Тому саме отакий варіант. Далі тут увідний септакорд ми бачимо в прохідному звороті ре дієз, до дієз, сі дієз, і в басі йде, як правило, протилежний рух сі дієз, до дієз, ре дієз. Про цей зворот можна сказати, що субдомінанта, воно може здивувати, що тут субдомінанта посередині між домінантовими акордами, але вона не використовує якусь певної функції. Це просто акорд, який зв'язує ці два акорди. Тому це звучання не буде суперечити після домінанти субдомінанта.
І звертаю вашу увагу, що сьомого ступеня квінсекстакорд тут розв'язується в тоніку якраз подвоєнням терцієвого тону, так як ми і говорили, те, що відповідно відповідає розв'язанню інтервалів, які входять в цей акорд. Далі тут є ще один прохідний зворот. Фа дієс, мі, ре дієс, в басі відповідно ре дієс, мі, фа дієс. І я взяла з інший зворот між квінсекстом і терцквартом увідним. І якраз він тут припав перед кадансовим, що ще раз підкреслило його субдомінантову таку направленість. Тобто цей акорд сьомого ступеня терцкварт, він може братися і навіть перед кадансовим квартсекстакордом, коли ми знаємо, що перед кадансовим, як правило, береться субдомінантова гармонія. І от сьомого терцкварт якраз тут використаний саме в субдомінантовому значенні. Я зіграю, послухаємо, як звучить ця задача з використанням увідного септакорду і його обернень. Дякую за увагу, друзі. Ставте свої питання в коментарях, буду рада відповісти вам на них. До нових зустрічей на нашому каналі.